Якщо ви перебрали і впали просто на вулиці, маєте всі шанси отямитись у витверезнику. Ці будинки наскрізь просякнуті гидким смородом і болем, стіни облізлі, фарби невиразні. За радянських часів витверезники вважали дуже поганим місцем. Їх обходили десятою дорогою. Таке собі радянське гетто для тих, хто не підкорюється системі. Тут управляли мізки не тільки п'яничкам, а й невірним партії. Заслання в Сибір ніщо порівняно із ніччю у цьому закладі. Спочатку примусовий стриптиз, із людини знімали весь одяг, зокрема і спідню білизну. Потім джакузі, крижаний душ, в обличчя з брандспойта. Санітари своєю чергою не розбирали, хто ти, інтелігент чи волоцюга. Усіх били однаково, сильно. Камера з десятьма холодними ліжками. Ось і весь комфорт, який отримував порушник. На виході штраф, сором, а також тавро доконаного алкоголіка. Це лише відомі факти. А те, що насправді відбувалося в цих виховних стінах, залишиться страшною таємницею. Тепер це звичайні реабілітаційні клініки, та від зміни назви кількість клієнтів тільки зросла у кілька разів, особливо у святкові дні. InfoШОК радить, якщо все-таки вирішили відсвяткувати наповну, хоча б не обвішуйтеся коштовностями та не розкладайте по всіх кишенях великі купюри, аби в інтер'єр вписатися гармонійно.